Сьогодні хочу приготувати дуже смачну та красиву закуску на різдвяний стіл під назвою «М'ясний хліб». Для початку ось таку форму застеляю сирокопченим беконом. Дно і стінки форми змащую олією. Якщо вам сподобається такий рецепт, підтримайте це відео лайком. Якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися. Нажимайте на дзвіночок і ви ніколи не пропустите самі цікаві відео. Одним із шарів м'ясного хліба буде куряче філе. Я його розрізаю на пласти. З одної частинки філе у мене виходить два-три пласти. М'ясо відбиваю з однієї сторони. Додаю сіль та перець. Для формування такого м'яса потрібно буде борошно та яйця. Яйця я трішки підсолила, в них можна додати також суху зелень. Я додаю прованські трави. Кожний шматочок філе спочатку обвалюю в борошні, а потім в яйці і викладаю в форму. На один шар використовую два шматочки філе. Пустоти стараюся заповнити яйцем. На філе викладаю наступний шар – це варена ковбаса. Тепер на ковбасу викладаю натертий твердий сир. Саме головне, щоб всі шари не були надто тонкі. Все те саме повторюю знову, поки не закінчаться продукти. Повинно вийти три шари кожного продукту. Останнім шаром обов'язково має бути куряче філе. На жаль, на відео я цього не показую, але перед тим, як закрити бекон, м'ясний хліб потрібно залити заливкою. Вона складається з одного яйця і чотирьох столових ложок десятипроцентних вершків.
Все закриваю беконом, накриваю щільно фольгою та відправляю в заранее розігріту духовку до двохсот градусів на одну годину. Після того, як дістану з духовки м'ясний хліб, ставлю на нього прес і відправляю в холодне місце для охолодження на ніч. Ось такий м'ясний хліб у мене сьогодні вийшов. Він добре тримає форму при нарізанні та не розвалюється. Гарно і святково виглядає на столі та дійсно смакує по-м'ясному. Раджу скуштувати і вам такий смаколик. Приємних вам приготувань до свята! Готуйте з любов'ю, приємного смаку та будьте здорові!